Вітання! Сьогодні в нас дещо незвичний випуск, бо за кілька днів минає 2024 рік. Тож чим він запам'ятався жителям Одещини? Найяскравіші та найгучніші події зараз все побачите. Мене звати Ольга Міщук і починаємо. Для декого рік почався із прогулянок катакомбами. 14 січня група дітей заблукала у підземеллі. Про їхнє зникнення повідомили батьки. Поліція, рятувальники та громадська організація «Пошук» вирушили на обстеження катакомб. Зранку 15 січня дітей звідти вивели. Вони були цілі та неушкоджені.
На місце можливого входу в катакомби було встановлено пункт обігріву від рятувальників, там був встановлений кунг. І вже вранці саме громадською організацією «Пошук» діти були знайдені. З розмови з ними ми дізналися, що коли вони зрозуміли, що вони заблукали, вони не стали шукати виходу, тому що боялися, що заблукають ще більше. І вони залишились на місці, спали по двоє.
22 лютого в Одеському районі попрощалися з Юрієм Глодоном. У квітні 2022 року російська ракета, що влучила в житловий комплекс «Тірас», забрала життя його дружини, доньки і тещі. Після цього чоловік пішов до ЗСУ. Торік, 5 листопада, на бойовому завданні він потрапив під обстріл та загинув.
Це людина, яка після таких складних життєвих обставин змогла знайти сили в собі жити далі, показував себе завжди як вмілий та вправний воїн, безстрашний, людина з залізним серцем, сталевим характером і людина, яка не втратила те саме людяне, що ми повинні всі зберегти в собі.
В нього була, мабуть, така найбільша мотивація, ну, не тільки захищати свою батьківщину, що є кожного з нас обов'язком, а й помститися за гибель своєї родини, що він і успішно і робив.
2 березня російські військові вдарили по Одесі безпілотниками. Один поцілив по багатоповерхівці, частина якої склалася як картковий будинок, розповідають очевидці. Були знищені вщент 18 квартир. За словами тодішнього генпрокурора Андрія Костіна, це перший випадок, коли після атаки дроном зруйнований цілий під'їзд. Вибух забрав життя 12 людей, серед яких п'ятеро дітей. Люди несли до місця трагедії квіти, лампадки, дитячі іграшки. Тут ще декілька місяців поспіль розташовуватиметься імпровізований меморіал.
Это было страшно. Очень страшно. Когда на тебя падают камни, кричат двери, стены, и ты бежишь босиком, раздетый, по стеклам. Ты даже не ощущаешь, что тебе режут ноги. И вот это ты бежишь к выходу. Мы спаслись чудом. Вот муж, я и дочка. Нам просто повезло, мы родились в рубашках. Я не знаю, как это случилось, как мы вышли, я не знаю. Это было все мгновенно, это было секунды, доли секунды.
Це біда. Прийшла сьогодні.
Принесла квіти. Помолитися за них треба.
Виїхав за кордон та не повернувся додому. У березні тренер одеського футбольного клубу «Чорноморець» Ігор Касьяненко поїхав з командою на збори до Туреччини і не з'явився в аеропорту, коли гравці відлітали назад в Україну. У клубі його вчинок засудили, був ініційований процес анулювання Касьяненку тренерської ліцензії. Хоча згодом клуб Дейд Каунті з Майамі анонсував тренувальну програму під його керівництвом. А «Чорноморець» невдовзі оголосив про повернення на посаду головного тренера Олександра Бабіча. В квітні в Одесі стартувало онлайн-опитування щодо перейменування 14 об'єктів топонімики, зокрема проспекту Гагаріна, Катерининської площі, вулиць маршала Говорова, Жуковського та Буніна. Наприкінці березня 5 вулиць в Одесі вже отримали назви на честь загиблих героїв України, а до кінця року під закон про декомунізацію потрапить понад 400 назв вулиць, скверів та провулків. Також тоді буде прийнято рішення про демонтаж пам'ятників імперським та радянським діячам. 29 квітня російська армія завдала одного з найпотужніших за рік ракетних ударів балістичною ракетою «Іскандер-М» з касетним боєзарядом по прибережній зоні Одеси. В результаті троє поранених, серед яких двоє дітей та вагітна жінка. Загинули шестеро людей та собака. 30 квітня в області оголошено днем жалоби. 11 червня одеська медбригада приїхала на виклик до київського військкомату. Працівники ТЦК відмовилися їх відпускати, виникла бійка. Військові заявили, що медики не показали належних документів. Самі ж медики заявили про намір звернутися до обласної військової адміністрації для вирішення ситуації з бронюванням. У фіналі Євробачення 2024 в Швеції постановкою номеру для українських артисток Альона Альона та Джері Хейл займалася двічі номінована на премію Гремі режисерка родом з Одеси Таню Муїньо. Обладунок для образу Джері Хейл виготовив майстер з Одеси Андрій Чорногор.
Показали мені ескізи, не ескізи, а варіанти, які вони познаходили в інтернеті, якихось обладунків, які б могли б нам допомогти надихнутися. Я зробив заготовку,
Дивіться, ось цю штуку можна, ось тут розрізати. Ще мають бути отвори для ременів.
відправив її в Київ, вони приміряли, зробили правки, сказали, де що заважає, де зручно, де незручно.
До нематеріальної культурної спадщини України увійшла прадавня народна гра з Одещини в кості – ашик. Поширена вона, зокрема, у місцях проживання болгар та гагаузів, селах Городнє, Виноградівка та Котловина.
Два, три, четыре. Сега двете. Сега три.
У серпні до Одеси приїхало золото з Олімпійських ігор у Парижі. Шаблістки Олена Кравацька та Аліна Комащук разом із Ольгою Харлан та Юлією Бакастовою у фіналі перемогли збірну Кореї з рахунком 45-42.
Показати своє фехтування та забрати золото з Олімпіади, тому що срібло в нас було, потім ми взагалі не потрапили на Олімпіаду, і зараз був дуже-дуже складний етап підготовки. Я ще досі, досі не вірю.
16 вересня в Одесі та області відчули землетрус. Епіцентр з магнітудою 5,5 балів стався у Румунії, з якою межує Одещина, у зоні Вранча на стику південних і східних Карпат.
Раньше были землетрясения, Одесса была застроена невысокими жесткими зданиями. Они длинные волны, которые к нам проходили, пропускали, как лодочка на волнах. А сейчас мы полезли вверх. Мы строим высотные здания, Гагаринское плато. Это не специалисту понятно, что этого нельзя было делать. Стоит на выемках, катакомбах. Плотность застройки сумасшедшая. И то, что Одесса потихоньку ползет в сторону моря, это ни для кого не секрет.
У жовтні Одеса та область стали тиловою територією України, що найбільше обстрілювалася російськими ракетами. За даними військового експерта Олександра Коваленка, з 31 дня у жовтні по Одещині завдавали ракетних ударів 14 днів. Було задіяно 29 ракетних засобів ураження, а також цілі невстановленого типу. Показник збиття 15%. У грудні Одещина отримала нову айдентику. До офіційного герба регіону додався логотип, шрифт та брендовані кольори. У новій айдентиці переважає синій колір. Зверху символ колоска, по боках виноградне гроно, знаряддя праці та хвилі, щит, птахи та якір. Розробили й піктограми для офіційних документів для сувенірної продукції. Гасло регіону «Земля, що об'єднує». Старий герб Одеської області й далі має юридичний статус і визнаний на законодавчому рівні. Що ж, таким був для Одещини 2024 рік. Сподіваємось, наступного нам не доведеться розповідати вам про обстріли та трагедії, бо настане така довгоочікувана наша перемога. Проте, як завжди, всі новини ви можете дізнатися на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та YouTube-каналі. Тож ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільними, побачимось у наступному році.